Так, всім доброго дня. Сьогодні хотів вам запропонувати нове надходження. Такий ексклюзивчик. Це у нас Ford Mondeo чотири. Але доволі рідко трапляється в кузові ліфтбек. На сімнадцяти таких гарних легкосплавних дисках. Резина літо майже нова. Термальне скло, датчик дощу світла. Передні, задні парктроніки. Комплектація у нас Titanium X. Разом з приставкою Ghia. Такий маємо кузов, чорний металік, лед стопи, лед стопи, лед габарит, два літра дизель, сто шістдесят три кінських сили в парі з автоматичною коробкою передач. Кузов у нас не фарбований, без всяких Д Т П, без зауважень. Так, тепер у нас маємо автомобілю такий приємний гарний колір, такий сірий відтінок, не білий, а сірий. Чотири склопідіймачі, електропакет. У нас такі вставки, відповідно, датчик дощу. Ключове по даному автомобілю це у нас сто вісімдесят пробігу. Є абсолютно всі підтверджуючі документи, виписки з С Т О, техогляди, тобто вся історія прослідковується. Ну і також, відповідно, автомобіль нафарбований. Такий маємо стан сидінь. Авто таке приїхало. Я б сказав би, досить такий охайний стан автомобілю. Так, як ви можете замітити, у нас іде заводське лед світло по салону. Такий класний стан. Все абсолютно збережене. Салон фактично без слідів експлуатації, ну, як мінімум три сидіння на водійському, можливо, якісь мінімальні сліди експлуатації присутні. Але як для світлого салону, я б сказав би, він у дуже класному стані. Електросидіння. Відповідно, на водійському також електро з пам'яттю сидінь на чотири позиції. Маємо такий стан керма, пробіг, навігація відповідно присутня.
Погано. Не можна. Зараз хвилинку. Відсвітлює навігація. Погано видно карту. Зараз хвилинку. Так, о. Навігація. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, ліміт-контроль. сто вісімдесят пробігу. Розумне дзеркало з автозатемненням. Такий класний стан. По ліфтбеку місця також багато. Нічим не уступає, скажімо так, універсалу. Фото добавлю багажного відсіку. Тобто по функціональності нічим не поступається універсалу. Хто хоче варіант на автоматі, трошки іншому форм-факторі. Для дівчат, можливо, комусь буде цікаво такий форм-фактор. Тому звертайтесь. Автомобілем залишитесь задоволені. Всім вдалих покупок, гарного дня.